Доброго дня, мої любі читайлики! Сьогодні ми з вами смакуємо книжку «Кігтик Ковбаско», яку написав Сергій Гридін. Бачите, який чарівний кіт. Ця книжка розповідає про хлопчика і його кота. Але з ними сталася абсолютно незвичайна річ. Вони помінялися місцями. Олег став котиком, Кігтиком Ковбаско, а кіт вимушений був піти до школи замість свого господаря. З одного боку, ця історія ніби дуже весела, але насправді виявилось, що і людське, і котяче життя зовсім не такі прості. Але давайте посмакуємо і подивимося, що це за книжечка. Ось відкриємо, попробуємо, давайте частину 9. Стій! Куди преш? Стала на вході до тролейбуса монументом вітчизни матері кондукторка. З тваринами до транспорту не можна. Зараз тут позаражаєте людей якимись болячками, а я, куня Бриська, відповідай! Захородила вслід своєю міцною фігурою огрядна, хоча й не стара тітка. Хто? Ми? Намагався протиснутись біля неї Чубань. Та це ж не тварини, майже люди, безрезультатно мовляв він добродійку Бриську. Вони ж у цирку виступають, навіщось збрехав хлопець. Але та свого бастіону не здавала. Позаду Ковбаска з Тарасом, що тримали на руках Мармизу й Кігтика, вже підпирали кілька сердитих пенсіонерів, яким дуже хотілося потрапити до тролейбуса. «Здрасті вам через вікно!» – кинула кондукторка. «Ой, не треба мене вмовляти, я і так погоджусь», – сказала вона, але з місця не рушила. Мармиза спритно зіскочив на землю, став на задні лапи і навіщось почав демонструвати рухи, що були схожі на грузинську лезгінку. При цьому він викидав такі колінця, що йому могли б позаздрити учаснику балету Сухашвілі. Кігтик теж помаленьку зліз з рук Ковбаска Дерихати, вмостився на хвіст і заходився ляскати лапами, підтримуючи Мармизу в запальному танці. Всі, що були навколо, завмерли, відкривши роти від здивування. «Хуй! Іч як волохати видають!» – вражено видихнула куня Бриська. «Точно з цирку! Заходьте, катайтеся!» – відсунулась, звільнивши їм дорогу. Четвірка хутко пірнула у прогрітий травневим сонцем салон. «Якщо назад не перетворимось, то зможеш з Мармизою в парі непогані гроші заробляти», – пожартував Ковбаско, штовхнувши вбік Кігтика Олешка, який примостився в нього на колінах. А що було далі, дізнаєшся, якщо візьмеш цю чудову книжечку і почитаєш.